І вклав їх у простягнуту руку Артеміса. Загудів механізм, об'єктив апарату автоматично налаштовувався на потрібне освітлення. Артеміс закріпив окуляри на обличчі. Все навколо набуло зеленуватого відтінку. Він глибоко зітхнув і вп'явся поглядом у тремтливий морок тіней. На плетеному килимку з рафії, оточений порожніми пляшками з-під рисової горілки, сиділа навпочіпки і неспокійно смикалася якась незрозуміла істота. Артеміс відрегулював різкість. Істота виявилася маленькою, надзвичайно маленькою, просто карликових розмірів. Вона з головою куталася в брудну шаль, так що назовні стирчала лише одна кисть, причому зеленого кольору. Але з іншого боку, через окуляри для нічного бачення все виглядає зеленим. «Мадам», – промовив Артеміс, – «у мене до вас є одна пропозиція». Істота сонно затрясла головою. «Горілки», – прохрипіла вона скреготливим голосом, наче хтось провів по склу цвяхом. «Горілки, англієць». Артеміс усміхнувся. Ага, здібності до мов, незмінна огида до світла. Збігається, збігається. А точніше, ірландець, поправив він. То як щодо пропозиції? Цілителька з хитрим смішком покрутила кістлявим пальцем. Спочатку пити, потім говорити. Дворецький. Слуга поліз у кишеню і витягнув звідти півлітра найкращого ірландського віскі.